Привіт, друзі! Готові до нових подорожей? Якщо так, то вирушаймо! Назву острову, про який сьогодні йтиметься, ви вже напевно неодноразово чули. Бо ж саме сюди з Нью-Йорку колись прибули Лев Алекс, зебра Марті, гіпопотамиха Глорія, жираф Мелман та невгамовні пінгвіни. Ви ще не здогадалися, де ми сьогодні побуваємо? Ну що ж, остання відеопідказка.
Какое счастье! Мы здесь все вместе, невредимы и целехоньки.
Да, мы здесь. Вот только понять бы, здесь это где.
Ласкаво просимо на острів Мадагаскар.
Мадагаскар – держава в західній частині Індійського океану, на острові Мадагаскар і прилеглих дрібних островах біля східного берега Африки. Він є одним із найбільших на землі островів, що поступається розмірам лише Гренландії, Новій Гвінеї та Калімантану. Археологічні знахідки свідчать, що формування народів, які населяють Мадагаскар, відбувалося у ході численних переселень вихідців із Східної Африки, Індонезії і країн Арабського Сходу. На початку шістнадцятого століття налічувалося близько вісімнадцяти етнічних груп, які відрізнялися одна від одної формою господарської діяльності. У період шістнадцятого-сімнадцятого століття на території сучасного Мадагаскару виникли декілька міжплемінних політичних утворень – Аріндрану, Ісандра, Лалангіна, Манандріана, Буені, Менабе та Імерина. Клімат східного узбережжя Мадагаскару є досить вологим та жарким, на заході спекотний та посушливий. У лісах Мадагаскару багато цікавих і цінних порід – бамбук, баобаб, тамаринд, тикові, палісандрові та рожеві дерева. На східному узбережжі росте кокосова пальма, на західному – віялова. В лісах росте також копалове дерево з густим блискучим листям, із смоли якого виготовляють лак.
На Мадагаскарі майже зовсім немає звичайних африканських тварин, але зате на ньому збереглися дуже давні форми лемурів або напівмавп і комахоїдних. Саме вони і є основними представниками тварин на Мадагаскарі, який недарма прозвали островом лемурів. Водяться також африканський кабан і водяна свиня. Птахи Мадагаскару також своєрідні. Тут водяться зелені папуги, яскраво-червоні кардинали, сині голуби, султанська курочка, ефіопський ібіс та зимородок синій, а також ворони і цесарки.
Мадагаскар ще славиться заповідниками Андре Періеас, названого в честь відомого дослідника, та незвичною місциною – національним парком Цинхи де Бемарха. Чим це місце незвичне, ви дізнаєтесь далі у сюжеті. А також ми з вами побуваємо у найвідомішому населеному пункті острову, столиці Мадагаскару, місті Антананаріву. Антананаріву – столиця Мадагаскару, заснована у сімнадцятому столітті, коли голова племені Меріна на ім'я Андріанзака захопив місто племені Вазімба Аналамангу та звелів побудувати палац на найвищому місці. Так була заснована столиця, яку назвали Антананаріву, що в перекладі означає «місто тисячі воїнів». Місто Антананаріву розташоване на внутрішньому плато острова, з'єднане залізницею з Таматаве. Тут добре розвинута харчова та шкіряна промисловість. Приватний заповідник зоопарк. Відвідання цього місця дозволяє скласти досить повне враження про фауну Мадагаскару. Тут можна побачити хамелеонів, метеликів, крокодилів. Також представлені гекони, жаби і деякі кажани. А в прилеглих лісах водяться дикі, але підгодовані і відгукуються на заклик працівників заповідника лемури.
Національний парк Цинги де Бемараха розташований на західному узбережжі острова Мадагаскар. У першу чергу він знаменитий своїми скельними утвореннями з гострими шпилями, покриваючи багато квадратних кілометрів. Цинги на місцевому прислівнику означає ходьба навшпиньках, і майже непрохідний кам'яний ліс з гострих вапнякових шпилів виправдовує цю назву. Цей віддалений район острова був закритий для відвідування туристами до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли південна його частина була оголошена національним парком. Північна частина дотепер є закритою. Каньйони заповідника, ущелини, недоторкані ліси, озера і мангрові болота вражають дивним багатством флори і фауни, які ще повністю не вивчені. У заповіднику Цинги де Бемараха живуть одинадцять видів лемурів, більше ста видів птахів, сорок п'ять видів рептилій і земноводних, котрих можна побачити тільки тут. А зараз на черзі наша рубрика «Цікаво що», тому увага на екран. Середньостатистична мешканка Мадагаскару за все своє життя народжує більше п'яти разів. За цим показником держава посідає двадцяте місце у світі. На всій території острова немає жодного лева, жирафа, зебри або гіпопотама. У чоловіків середня тривалість життя становить шістдесят один рік, а у жінок шістдесят п'ять років. Місцеві жителі дуже люблять торгуватися. Особливо яскраво це виражено в невеликих магазинах, готелях і навіть ресторанах.
Вже традиційно продовжує нашу програму урок англійської, тому беремо в руки блокнотики, нагострюємо свій слух і увага на екран.
Can you see over here? What is this? A lamp, right?
Lamp.
What is it? A bookcase.
Bouquet.
Okay.
Або почати.
Mark, can you touch a pillow? Good. Ivan, can you touch a bookcase? Good. Julia, a lamp. Okay. Ksenia, a blanket. Good girl. Mark, an alarm clock. Alarm. Yay. Dashka, a pillow. Ivan, a poster. It's not a poster.
Який постер.
Here is a poster. Good boy. Julia, bookshelf.
Його це на стіні висить.
Mm-hmm. And now you have to pass the cards. Будемо передавати карточки. Ліля, this is for you.
У кого пахне, той виходить.
Julia. Yes?
Яка Джулія?
Julia. Mark, Ksenia, and Dashka.
У кого яка? За яку картку зірветься хтось?
I n- no, you pass the cards to your neighbors like this. Lila to Julia, Julia to Dasha.
Ага, вот так, вот так, вот так.
Dasha, yes.
Да, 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 да.
Understand?
А, а якщо бомба, то що?
А вот так.
То називати чи то...
You stop and say.
Прикольно, я закричала.
Okay. Uh-oh.
О, привіт, карточка. Мені.
Mark, what have you got? What's this?
Ну добре. Це було, це було перше. І це було.
A poster.
Постер.
Okay. Uh, Lilia?
I have got a show. Bookshelf.
Again.
Bookshelf.
A bookshelf. Dashka, what have you got?
I have got a blanket.
Super! Go!
Передавай на мама.
Lilia, what have you got?
I have got a picture.
Dasha and... Sorry?
I have got a picture.
Is it a picture?
Який picture? Pillow.
Uh-oh. A pillow, Mark.
Pillow.
I have got a alarm Alarm clock.
Alarm. Alarm clock. Julia.
I have got a poster.
Ivan.
I have got a blanket.
Blank. Right, Ксюша.
I have got a bookshelf.
Super, Dasha.
I have got bookcase.
A bookcase.
На жаль, наша сьогоднішня подорож добігає до свого завершення. Але не засмучуйтесь, рівно за тиждень ми з вами знову зустрінемось в цікавому куточку нашої планети. До зустрічі!
Улыбаемся и машем, парни. Улыбаемся и машем.